Вітаю, це канал Єстети. І сьогодні я хочу поговорити про книжку Катерини Бабкіної «Мій дід танцював краще за всіх». Ця книжка відома останнім часом тим, що вона отримала престижну нагороду «Ангелус». Це премія для центральноєвропейських країн, для книжок, які перекладали польською мовою. Її заснувало місто Вроцлав, і вона доволі престижна. Цю премію отримували в різні роки з українських письменників Юрій Андрухович за дванадцять обручів, Сергій Жадан за Месопотамію і, звісно, Оксана Забужко за е, музей покинутих секретів. І минулого року в нас знов була українська лауреатка цієї премії Катерина Бабкіна з, зі збіркою оповідань, які між собою пов'язані спільними героями. Е, у цій книжці дванадцять оповідань, і її герої – це п'ять родин, е, чиї життя переплетені і е, показані в різних поколіннях, бабусі, дідусі. І ці головні герої, вони пішли разом в школу першого вересня в перший рік незалежності України. І це така якась панорама, вона одночасно і історична, ми бачимо якісь важливі події в нашій країні, як відбувалися протягом там життя трьох поколінь. І бачимо ці щемкі, якісь персональні історії цих зворушливих першокласників, які е, в перший день не розуміють, що відбувається, тут солодкий стіл, тут треба ставати за па- е, парами, комусь немає пар, вони періодично ревуть, заспокоюють одне одного, дізнаються якісь такі речі, що, наприклад, можна не мати мами чи тата. І, і це супроводжує це відчуття, яке вони отримали першого вересня, супроводжує їх все життя. Мені дуже подобається в цій книжці те, що, те, що вона якась, ну, справжня. Я не бачу швів, я не бачу, як це зроблено. Це якісь такі людські історії, які можна десь почути, які, можливо, і були, як пише Катя в передмові, що деякі з цих історій і справді вигадані, але, ну, відчутно, що не всі. І цей досвід історичний, який є, і війна, пережита героями, якісь травми. Дід, який танцював краще за всіх, він мав поранену ногу, він взагалі все життя кульгав, але так сталося, що танцював він справді круто. Тут історії і про, про домашнє насильство, і про любов, і про е, любов в усіх е, вимірах. Е, тут історії про, про дружбу, про якісь такі дитячі речі і дорослі. Один з цих героїв гине на війні, яка триває зараз, і, і це його друзі, і ми бачимо його з дитинства. Е, в чому ще сильні сторони цієї книжки? Вона легко читається, вона якось так концентровано дуже написана, проймає насправді, наче проста історія, дівчинка з дідусем ідуть збирати горіхи, ось, а Воно якось так до, до сліз, і ти згадуєш свого дідуся. Тут, мабуть, багатьом читачам є з ким себе асоціювати в цьому сила цієї книжки. Я уявила, як, як її читали в перекладі, і з цієї книжки можна дізнатися про те, як, як ми живемо. Це завжди цікаво в, опинятися в житті інших людей, інших країн. Тому, тому ця книжка і є сильною. І так само, якщо в нас завжди дуже цінуються романи, а я, як засновниця конкурсу «Новела по-українськи», за те, що ми насправді сильні в короткій прозі, тому що коротку прозу насправді і, і прочитати швидше, і легше, і можна сказати більше, ніж в одному романі, де ти опиняєшся якось обмежений. А тут такий мікс, це наче і короткі історії, але разом з тим ми бачимо спільне полотно. Але е, от мінус цієї книжки, часом ти губишся в цих героях і перечитуючи вдруге, готуючись, я вже нарешті зрозуміла, хто там кому <laughs> брат, сват, ці всі імена. Ем, тут можна загубитися, але вона навіть другий раз варта прочитання. Вона варта для того, от кому порадити, а ну покажи мені що-то з вашої української літератури, а от можна показати, вона нікого не образить, вона, люди знайдуть себе в ній, я думаю, і осилять навіть ті, хто не дуже сильно полюбляє читати, тому що за два вечора можна проковтнути. Ем, і ем, в мене велике зауваження до книжок Каті Бабкіна, що вони дуже швидко закінчуються, тут сто сорок чотири сторінки. Ем, Але, ну, це добрі сто сорок чотири сторінки.